Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, тринадцяте січня сьогодні, і е, хочу зробити два розклади. Подивлюся, як буде по часу, або в одному відео, або розділю на два. Подивитися Трампа, його стосунки на зараз Росія-Україна і подивитися його вплив або ну, вплив Штатів на війну, да, яким він буде. І подивитися Китай і Сі Цзіньпіна. Ви там писали мені в коментарях, що є інформація, або ну, хтось десь ви почули про те, що в двадцять п'ятому році в цьому Сі Цзіньпін може піти на той світ. Дві колоди приготувала, звичайне класичне таро і ем, шаленого місяця. Давайте подивимося на двох колодах. Почнемо, мабуть, з Трампа. Цікавий момент ще його інаугурації, да, чи відбудеться, чи не відбудеться. Давайте на зараз взагалі в цілому, е, яка ситуація у Трампа з його президентством. Просто декілька карт викладемо, а там будемо дивитися. Далі по стосункам з країнами. Трамп на зараз, його ситуація з президентством на сьогодні. Ну, так, що це для нього? <laughs> Карта смерті, що це для нього? Ну, цікаво. <clears throat> З однієї сторони, по рицарю Пентаклів розуміємо, що якусь роботу він вже виконує. Да? Це, ну, не знаю, наскільки там переймає на себе обов'язки, але якісь речі він вже все ж таки вирішувати може. Тут п'ятдесят на п'ятдесят. Да? Десь він, можливо, до нього, десь, десь до нього вже прислухаються. Але ж п'ятірка пентаклів. Тобто тут не має впевненості, що він може дійти до цієї системи, немає впевненості, що він може дійти до своєї посади. Карта смерті говорить про те, що щось з минулого таки може, якісь минулі речі, да, можуть все ж таки до нього ще й прилетіти. Ну, давайте подивимося, інаугурація на зараз. Чи вона буде десь буквально тиждень, да, залишився, наскільки я розумію. Чи складе присягу Трамп, як заплановано, по десятці кубків. В принципі, складе, але <laughs> вісім кубків тут щось таке може статися неочікувано, від чого він, як начебто вимушено, може від чогось відмовитися. А, Ну, від своєї посади, я так розумію. Бачите, як ситуації, щось, якісь події ще можуть втрутитися, да? Ну і смерть, в принципі, вона відміняє якісь моменти. Тому е, з інаугурацією Трампа ще питання, як воно там буде. Присягу він може і скласти, але потім щось може змінитися або по дорозі на цю присягу, да, вісім кубків ієрофант, або хтось його змусить під натиском якоїсь ще сторони, він вимушено відмовиться. Що може йому завадити? Давайте так, які події можуть впливати на інаугурацію, на те, щоб він став президентом, які події можуть впливати? Туз мечів – це перед якимось вибором він все ж таки стане. Туз мечів – це якась гостра заява, можливо, можливо, і напад якийсь, да, можливо, і загроза якась, агресивна дія буде направлена на нього. І, зрештою, тут по двійкам, тобто перед ним він буде стояти перед вибором. Перед вибором. Але карта закоханих показує ще і на вибори в цілому. Да? Тобто щось може і з виборами бути, або підміна якогось кандидату. Я не знаю, панство, як це програється, але що це для, для Трампа в якихось в цілях своєї безпеки, в цілях своєї безпеки якісь рішення він важливіше буде приймати. Чи загрожує Трампу щось його життю і здоров'ю по повішеному? Да, загрожує. Може стати жертвою обставин. Бачите, і знову ж таки заради своєї безпеки або заради свого статку доведеться йому від чогось відмовитися. Ну, будемо дивитися, як програються карти. Вони не перший раз нам вже про це говорять. Ну, давайте тепер будемо дивитися. Стосунки е, Трампа і України. Ну, давайте Зеленського візьмемо, да? Одразу, тому що розуміємо, <clears throat> що це все важливо, вони спілкуються. США, Україна, Трамп, Зеленський на зараз. Які стосунки Трамп і Зеленський? Спочатку в цілому, а потім так. Трамп і Зеленський стосунки на зараз. Ну, Трамп маніпулятор, звісно, ще той.
Як на зараз складаються стосунки? Дуже багато маніпуляцій стосовно е, грошей, стосовно ресурсів, стосовно допомоги. Ну, давайте так, пентаклі е, не тільки про гроші, нехай це буде просто про ресурси. Тут може бути і зброя, і все, що завгодно, будь-яка допомога від е, Штатів до України. Як на зараз відчувається, звісно, певна залежність, є торги, примус до перемовин, примус до того, щоб все ж таки домовитися, я так розумію, домовитися з ким. Ну, по повішеному, мабуть, мова йде про зупинку, про підвісити війну, да, стосовно активних бойових дій. По місяцю якісь маніпуляції, все ж таки якісь хитрості, намагаються певним чином і шантажувати. От, е, у Трампа до Зеленського, ну, по-перше, у Трампа всередині на зараз відбувається все ж таки, у нього в країні відбувається все ж таки м, якась така внутрішня політична боротьба. Не, не до всього вони ще там можуть дійти певної згоди, але імператриця може говорити ще і про Україну. Да, до того, що все ж таки і Трамп тут може виходити як певний маніпулятор на Зеленського, а може виходити і як людиною, яка все ж таки, такі, знаєте, має трошки аб'юзивні стосунки до Зеленського, тому що виходить тут його карта, ну, Зеленського я маю на увазі, король кубків, щоб примусово він від чогось відмовився. Да? Відмовився, не знаю, від своєї посади, від якоїсь своєї задумки, можливо, від планів, які є у нас в плані З С У, в плані, ну, ходу продовження війни. Да? Тобто тут дуже так користується ситуацією стосовно ресурсів, скажімо. Що стосовно Зеленського до Трампа, він відчуває певний тиск, він відчуває певну керованість, на нього виходить карта Сонця. Я так розумію, що авторитет все ж таки Трампа, ну, авторитет, момент допомоги в плані допомоги Україні, знову ж таки про ресурси, про цілісність України, про наші території, Трамп на Зеленського тисне. Ну і розуміємо, що тут не вистачає можливості, не вистачає сили, є розуміння у Зеленського про те, що ми самі не впораємося, да, п'ятірка пентаклів, у нас не вистачає сил, ресурсів, можливо, зброї не вистачає для того, щоб стояти на своєму. Ну, тобто певний, певний тиск у нього все ж таки на нього присутній. Ну, певне, як, панство, таке конкретний тиск. Давайте ще на цій колоді спробуємо. Те саме питання задам. Стосунки на зараз.
Трамп, Зеленський. Угу. Так, Зеленський тут, звісно, залежний абсолютно, тут і залежний в плані політиці, політики, я так розумію, в плані своїх рішень. Можливо, намагається ще й підключити якісь країни, підключити певних людей на свою сторону, да, тому що відчуває таку хиткість ситуації, хиткість спілкування. Я не бачу, щоб у них була можливість, знаєте, як такої конкретної спільної мови. От вони не, не досягли згоди в чомусь, тобто не можуть її досягти. Стосунки між ними не зараз по смерті і по повішеному. Ну, момент певної маніпуляції, да, тут якісь пропозиції, все ж таки вони обговорюються. Стосунки такі дуже обережні, трошки, можливо, як навіть через край, да, бажання виправити якісь помилки з минулого, але немає можливості на зараз домовитися. Ну і що стосується е, Трампа, ну, актор, звісно, ще той, думає про себе, думає про свою перемогу. Знову ж таки, карта імператриці виходить, і так само п'ятірка, тільки вже мечів, а не жезлів. Да, тобто це, ну, певні конфлікти і стосовно України, і стосовно перемоги, і певні конфлікти у Трампа всередині країни. Ну, Трамп до Зеленського, п'ятірка жезлів. Кожен тягне на свою сторону. Це я так же, знаєте, висновок такий загально. Ну, Зеленський до Трампа намагається співпрацювати, намагається якимось чином домовитися, знайти підхід, ну і в плані ресурсів в тому числі. Але по трійці пентаклів, я так розумію, що все рівно шукає ще якихось партнерів, можливо, підключає ще когось, можливо, з Трампом ще хтось спілкується, зробити так, щоб Трампу було вигідні а, моменти допомоги Україні. Да? Ну, бо розуміємо, що Трамп, він все ж таки такий бізнесмен, більше, ніж політик. Ну і трійка пентаклів може говорити, йти на якусь співпрацю, йти на якийсь діалог. Ну, давайте тепер на зараз Трамп і <clears throat> Ерефія.
Аля Путін, там режим Кремля, я не знаю, як правильно це все назвати. Давайте, хто там керує в Росії і Трамп. Ну, Кремль, давайте Кремль, очільник Кремля. Які на зараз стосунки у Трампа і очільника Кремля? Ага, трійка пентаклів. Дуже цікаво. Так, ну добре, Трамп до, Трамп до очільника Кремля стосунки і Кремль до Трампа. А ви подивіться, що тут робиться. От з нами, ну, з Україною, да, які були конфліктні карти, які були агресивні карти, то у Трампа на зараз все трошки інакше. Стосунки певні, вони йдуть на паузі. Я так розумію, що якась пропозиція була зроблена, можливо, якісь ще сторони були присутні, можливо, ще якісь сторони були присутні в плані цієї пропозиції. Тобто не тільки там Трамп, ну не тільки Штати, Росія, а ще якась країна. Да? Мова може йти ще й про підготовку і очікування певних домовленостей і перемовин. Можливо, зустрічі, про яку говорить там, ну, аля Путін і Трамп, підготовка і очікування цієї зустрічі. Тобто тут ем, бажання домовитися, бажання знайти ем, вихід із ситуації, да, якусь спільну мову і так далі. Ну, карти такі, знаєте, робочі, лайтові, про спільну думку, <laughs> про спільну співпрацю і так далі. Трамп в стосунках з Росією, він все ж таки тримається за свою позицію, тримається за свій інтерес, можливо, десь трошки холодно з всім цим спілкується, знаєте, розуміє свою певну перевагу і, можливо, цією перевагою буде якимось чином тиснути на Кремль, але все рівно момент співпраці тут присутній. Ну, а Кремль до Трампа все ж таки намагається знайти підхід, причому не напряму, можливо, через якісь треті сторони. Да? Тут е, збирає якусь інформацію, дає якусь інформацію. Ну, Паж мечів – це ще й карта таких, знаєте, певних погроз. Та, ну, такої трошки агресивно налаштованої, намагається сторгуватися, прощупати якісь межі е, дозволеного, як можна говорити, як не можна говорити, але е, трійка кубків дуже часто показує на людей, які м, запроданці, да, яких е, Кремль, ну, завербував, скажімо так, да, і наразі користується їх послугами. Давайте загально, давайте ще цю колоду знову ж таки.
Наскільки е, вигідно всім в плані бізнесу співпрацювати з Росією, бачите, і Трамп не виключення. Стосунки Трамп і Кремль на зараз. Стосунки Трамп і Кремль на зараз. Карта колесниці. Тисне, намагається взяти лідерство, знову ж таки, карта смерті. Бачите, як виходить, смерть вийшла і на наші стосунки, да, з Трампом Україна, і на стосунки Росія. Але а, тут якісь домовленості, які вже неможливо повернути назад, вони все ж таки присутні. Я так розумію, що а, якась сторона ці домовленості обірвала. Ну, на зараз по колісниці. Колісниця – це такий, знаєте, холодний розрахунок. Це знову ж таки про керованість. Зараз подивимося, хто там більше ким керує, але, скоріш за все, що Трамп виставляє конкретні свої умови, не йде на компроміс. Тут, знаєте, по смерті або так, або ніяк. Ну, але все рівно трійка кубків, да? Все рівно як певні домовленості у них присутні. Трамп до Кремля. Кремль до Трампа. Ну да. Ну да. Тут е, торги, можливо, йдуть і стосовно е, санкцій якихось, да? Можливо, роблять із себе жертву а, в плані якихось домовленостей, щось можуть обіцяти. По тузу кубків розуміємо, що це може бути і стосовно нафти, да, тут якісь домовленості. Тобто Кремль в підвішеному стані, залежний, чекає на відповідь, чекає на зустріч, чекає на якісь домовленості. Ну, от по повішеному, в очікуванні якогось результату для себе, домовленостей для себе. Так, а я так розкладаю, вам знову нічого не видно, да, друзі? Ну, так, начебто. Так, а Трамп, а що Трамп? А Трамп до Кремля. По правосуддю, по зірці, ну, налаштовує всіх, створює якусь хитку ситуацію для Росії, для Кремля, створює хитку ситуацію в плані підтримки Кремля, робить їх залежною ще від якихось політичних рішень, можливо, налаштовує ще когось, та, по зірці, правосуддя, зірка. <clears throat> Да.
Ну, будемо дивитися, але ж бачимо на зараз, де чиїх інтересів більше. Добре, і давайте таке ще питання: вплив. Вплив е, Трампа на війну в Україні на зараз. <coughs> Секундочку, друзі, вибачте. Так, вплив Трампа на війну в Україні на зараз. Чи він є? М-м, Верховна Жриця. Намагається вплинути на війну в Україні через королеву жезлів. А, чи мова йде про Росію? Ну, скоріш за все, що да. Користується, знову ж таки, складним, <clears throat> складною ситуацією. Я питаю, чи це мова йде про Росію, про кого йде мова, король Пентаклів, у мене загаданий на Кремль. <clears throat> Намагається що зробити? Сповільнити активні дії. Да? Тобто він намагається тримати все на контролі, підм'яти все під себе і контролювати всіма процесами. Тобто тут такий позиція, ну, доволі активної в плані змін. Він намагається своїми діями повпливати на а, обіг війни. Да? От як це, давайте інакше. Що це для війни в Україні? Да? От вплив Трампа, що це для війни в Україні, про що це? Ну, це про закінчення, про закінчення активності, але шляхом певних домовленостей, дипломатичних домовленостей, перемовин і так далі. <clears throat> Добре, чи може Трамп закінчити війну в Україні? Давайте ще таке питання задамо. Чи може Трамп закінчити війну в Україні?
Чи може своїм рішенням? А, багато дуже обмежень. Щось йому заважає це зробити. Насправді сили у нього такі є, да? І можливість це зробити у нього є. Можливо, тут вже підготовлені якісь документи, можливо, якісь рішення вже, знаєте, як прийнято, але з іншої сторони десятка мечів, а потім, а потім туз жезлів. Я розумію, що якісь попередні домовленості, попередні а, узгодження, вони були, ну, по десятці мечів закінчені, да, це вже неможливо виконувати. Ну і туз жезлів говорить про якийсь новий початок, коли потрібно заново починати домовлятися. Що це для війни? <clears throat> Ну, він тисне, він дуже сильно тисне своїми рішеннями. Король мечів, це, знаєте, як щось відрізати, десь поставити крапку. Ну, така трошки агресивна у нього реакція, що це для України. А, торгується, перемовини, перемовини, перемовини. Ну, знову ж таки, від чогось відмовитися. Що це для Росії? По хитрості. А для Росії це все по хитрості. Ну, такі рішення, знаєте, піти від е, прийнятих рішень, да, прийти від прийнятих рішень, погодитися все ж таки на його якісь умови, погодитися на його тиск і так далі. Ну, цікаво. Давайте ще на цій швиденько, да, буквально декілька карт. Чи є можливість у Трампа закінчити війну в Україні? Чи є можливість у Трампа закінчити війну в Україні? Король жезлів говорить про те, що є. І тут же виходить диявол і дев'ятка жезлів. Щось він тут дуже боїться повтору якоїсь ситуації, боїться чогось з минулого. А, можливо, що цей диявол для Трампа? От вам і король Пентаклів. Є все ж таки який, якийсь важіль впливу а, Кремля на Трампа. Я, ну, не розумію, який, правда, тут може бути щось по ресурсам, можливо, щось те, що погрожує його політичній кар'єрі, тому що король жезлів все ж таки це про політичну кар'єру. Чому говорю про Кремль? Тому що король Пентаклів у мене загаданий на режим Кремля.
Чи має якийсь важіль впливу Кремль на Трампа? Чи має якийсь важіль впливу Кремль на Трампа? Туз пентаклів. Або якісь дуже великі гроші, або якийсь дуже великий ресурс, або це щось таке, що чим дуже дорожить Трамп. Да? Це для нього прям по хитрості. Слухайте, а можливо і документи якісь. Ви знаєте, пентаклі це ще можуть бути і документи. От, до речі, що загрожує Трампу від Кремля, от якраз момент відмови від своєї перемоги, я вам хочу сказати. Вісім пентаклів частенько показує нам ще й на якесь ув'язнення, можливо, дійсно якісь документи є. Ну, тобто тут або компромат якийсь, або щось таке. Чи є у Кремля компромат на Трампа? Да, назбирали десять жезлів. Отут, скоріш за все, що так. І от все те, що є, і те, що є того багато, воно по вежі, воно дійсно Трампу може якимось чином нашкодити, загнати його в відлюдники. Це може стосуватися його кар'єри, його заробітків. Я, ну, не знаю, наскільки це глобально для Трампа, але ж м- агресивно він стосовно цього налаштований. Не, не так глобально, наполовину. Да? Наполовину, рицарь мечів. А це, до речі, ще й загроза в плані життя, здоров'я. Будь ласка, десять мечів. Тому, панство, розуміємо, що все ж таки Кремль впливає, як, яким би там сильним Трамп не був, але Кремль все ж таки впливає. Ну, е, мабуть, розділю на відео. Я вам дуже дякую за перегляд. Якщо є ще якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Додатково е, розглянемо потім в окремому відео і Трампа, і Сі Цзіньпіня, якщо будуть у вас цікаві питання на цю тему. Я вам дуже дякую за перегляд, за ваші підписки, за коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.